Слава Ісусу Христу! Дорогі наші батьки, родини наших героїв, любі наші захисники, захисниці, високодостойні провідники наших великих громад, е, любі у священстві співбраття, всі-всі найлюбіші. Знаєте, е, ці, ці будівлі сьогодні нам також пригадують те, що відбувається уже по всій Україні, коли ворог хоче зруйнувати е, все, що ми маємо, відібрати в нас наше життя. Але якщо ми глянемо на ці будівлі, хтось може побачити певну часову руїну, відбиток, який наклав час. Але якщо зупинитись і трошки зайти в глибину нашого серця, ми можемо побачити тут велику силу духу і гідності українського народу. Всіх тих, хто хотів залишити тут частинку свого серця, свого життя, свого труду, щоб грядешнім прийдешнім поколінням можна було про щось згадати. Тож нехай те, що ми сьогодні зібралися, та велика, прекрасна, добра нагода бути разом, е, дасть нам добрий почин, щоб зробити багато добрих діл. Бо зробити зло набагато легше, ніж зробити добро. І навіть погода сьогодні, скидаючи якісь такі наші банери, навіть наш прапор, е, не мов би проти нас, але, але нічого нас не може збити з того шляху, якщо ми любимо. І нехай та любов буде, любов до України, звершена в добрих ділах і чинах, буде свідоцтвом всім тим, хто віддали за нас своє життя, що їхня посвята і, і, і їхнє життя є недаремне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословення всемогучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на нас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Україні!